Так, якщо мене видно, чути, дайте, будь ласка, зворотній зв'язок, щоб я зрозуміла, що я сьогодні тут не сама. Сьогодні понеділок, для когось це важкий день, але я рекомендую ніколи не починати з такими думками. Любий день, <laughs> понеділок, не понеділок. Всім привіт, мене звати Олена, мені ще тільки п'ятдесят два, я пострункішала на шістдесят кілограмів, вже більше трьох років фіксую свої результати, проводжу марафони з супроводом і допомагаю жіночкам покращувати здоров'я. І черговий марафон стартує другого червня. Сьогодні буде таке відео, дівчата, це просто, це просто, ви будете шоковані, дочекайтеся в кінці дня, обов'язково зайдіть на мій канал, підпишіться, якщо не підписались, щоб вам прийшло сповіщення. Ну, сьогодні будуть шокуючі результати моїх марафонів. Я просто пишаюся кожною своєю тростиночкою. Е, так, а, я ж почала. Черговий марафон стартує другого червня. Е, сьогодні вже ви на ефірі, ви вже чуєте анонс запису в марафон. Для цього необхідно після ефіру написати в коментарях «Хочу марафон», і я скину вам посилання на свій контакт, де ви отримаєте план харчування відносно ваших параметрів, ви отримаєте мій особистий супровід протягом цих двох тижнів, а марафон триває два тижні. Також ви отримаєте такий чарівний пенділь, тому що дуже багато з нас, і я в тому числі раніше знала як, знала чому, але мені не вистачало саме цього чарівного пенділя. Що ж таке чарівний пенділь? Чарівний пенділь – це в першу чергу режим, система і дисципліна. Саме так працюють мої марафони з супроводом. Так, ну я маю надію, що я не сама з собою розмовляю. Дайте мені, будь ласочка, зворотній зв'язок, буду вам за це дуже вдячна. Дуже б хотілося не просто, як я записую відео і записувати його сама з собою, <laughs> монолог такий вести, а хотілося б все ж таки розуміти, що мене видно і чутно. Здравствуйте, добра дівчинка. Супер, значить, мене видно і чутно. Доброго, тихого дня. Ну що, хочу з вами також поділитися деякими своїми лайфхаками. Доброго ранку, пані Олена, як вчорашній масаж. Ой, Ой, Галя, зараз розповім. Мене видно, чутно, дівчата, а ну скажіть, будь ласочка, або поставте плюсик, або напишіть, щоб я розуміла. Бо такі ефіри я вирішила буду проходити, проводити. Я думаю, що в цей час мені зручно, якраз із дівчатами в марафоні вже трохи попрацювала, і, ну, якраз у такий час, от зранку, саме мені дуже зручно, ще я не втомилася <laughs> і є про що поспілкуватися.
А, так, як у вас діла? Все добре. Дякую за турботу. Доброго дня. Ой, Валюша, привітики, сонечко моє, привітики, моя зірочка. Так, Галя, дякую, все добре чути. Дякую. Ну, з мікрофоном. Зараз про масаж все розповім. Давайте ж зробимо, розповім зараз те, що я анонсувала назву ефіру, і тоді, і тоді все-все, на всі питання, які будуть адекватні, звісно, я обов'язково відповім. А, так, зранку чудово, гарний заряд на день. О, супер, супер. Я дуже рада, що мої ефіри, мої відео, мої марафони вам допомагають в такі важкі часи. Для мене це дуже-дуже цінно. Тому хочу в свою чергу поділитися саме такі мої топ блюд, на яких я знизила вагу, на яких я зараз знаходжусь, тому що зниження ваги, фіксація ваги – це немає, немає в цьому ніякої різниці. І потім, я думаю, наступний ефір ми з вами на цю тему поговоримо. Мене дуже часто питають: Олена, а як же утримувати вагу? Да? Ну, по-перше, зразу ж ви виписуєте зі свого раціону утримувати, ви її не тримаєте, а ви спокійно йдете до нової версії себе. Зараз поділюся своїми тими маленькими лайфхаками, тими прийомами їжі, які мені допомагають і саме зараз. Зараз трошки почитаю, щоб не затягувати в чаті. Так, а, так, так, так. Ага, Космос Леонідович, я вас почула. Ну, що вам сказати? Ідіть з Богом. <laughs> Он вам Оленка Попович каже, ідіть опохмелитесь, оце сто відсотків. Так, это не та Бандера, да, да, це та бандеровка, нацистка, ну і все, все інше. Але зараз не про це. Саме ці теми ми обговорюємо з вами на моєму каналі просто про життя. От там я вам все розповім, по чому рубіроїд в Одесі, ну і все інше. Сьогодні тут у нас не, трошечки не про це. Тут у нас іде про покращення здоров'я, про налаштування режимів харчування. Тобто тут не ця тема. Тому я вас буду рада бачити, там ми з вами поспілкуємося. Я, до речі, через, ну, може, півгодинки тут і там я виходжу в ефір, і якраз цей час в мене запланований для ефірів на каналі «Жизнь худеющей богини» і на каналі «Просто про життя». Можете навіть зараз перейти, підписатися і швиденько, швиденько чекати, швиденько чекати наступного ефіра. Я вас дуже прошу, дуже прошу не сперечатися, не писати відповіді на дурні коментарі. Ми ж з вами дівчата, ми ж з вами жінки. І ви розумієте, що ну, нормальні, адекватні люди писати такого не будуть. Тому ми не будемо опускатися до цього рівня, да, і ми маємо честь, гідність. І я вас дуже прошу, не реагуйте. Дуже вас прошу попіклуватися про свою емоційну систему. Це дуже важливо. Ви, я вже про це казала, от на, на, на тому ефірі, де цей ем, просто про життя, отам я вам все-все розповідаю. Давайте зараз ми оце на цьому поставимо крапку. Ви ж розумієте, що я дебільні коментарі читати не буду. А я впевнена, що ви в мене розумні люди тут зібралися і також фігньою цією займатися не будемо. Все, це таке було, вибачте, трошки відхилення від теми. Чарівна жінка, гарний ефір, гарного настрою. Дякую. Добрий день, Харченка Світлана. Добрий день. Я бажаю всім доброго, тихого дня. Давайте поговоримо про сніданки. У мене, до речі, дівчата кажуть, я ділюся і зараз своїми прийомами їжі. Вони, скажімо так, ну, якщо чесно, вони скуднуваті. Скуднуваті в якому плані? В тому плані, що все вже відпрацьовано на сто відсотків, і зараз вже немає у мене такого бажання щось видумувати. Да? От коли я починала зниження ваги, це для мене було важливо, тому що я звикла раніше їсти все смачне, корисне, не корисне, да? Смачне зазвичай не дуже корисне. Ну, на той час це було. А, і зараз все, знаєте, настільки харчування просте. От сьогодні, якщо я не забуду, я в шорті з вами поділюся і покажу своє харчування, ну, свій сніданок. Да? Тобто звичайний кисломолочний сир, звичайна, в мене була там лохина, це такий